Доброго дня! Хочу вам показати і розказати нашу епопею із кухнею. Купили ми нові меблі, вірніше сказати так, що ми частково купуємо. Частинку ми вже купили раніше. І ось що ми вирішили. Ця кухня дуже стара, 24 роки їй, і вона вже майже вийшла із строю. Цю частинку ми купили з осені. Купували і робили частинами, тому що занадто дорого, щоб все купити зараз. Тут у нас дуже сиріло, тому що вентиляції не було, кухня дуже стара і вже прийшла в негодність. Тому ми її зняли. Тут цю сторону перекрасили, зробили таку кухню світлішою, тому що вона була темніша. Цей куточок вже зробили. Тут нам зняли всі меблі, внук прийшов, допоміг. Потрібно тепер зняти розетку, переставити розетки і перекрасити оцю стіночку, щоб вона була світлішою. Меблі купили частково, частково з осені, частково зараз. Такий мийка і стіл. Переставили розетку, все повідставляли, дуже було сиро, потрібно тепер висушити це все, повимивали все і будемо красити стінку. І будемо робити, все потрібно обновити і зробити, щоб було свіженько і гарно, тому що сильно вона була стара і вже така там ручка одірвалася, там завіси проржавіли. І головне, вона стояла, ця кухня на полу. От, тут вже ми теж покрасили, так як було покрашене це з осені, і ще ми покрасили, а це покрасили і сьогодні покрасимо цю сторону. Уже покрасили, обновили ту стрічку, отаку кромочку, кайомочку, як вона називається. От, хотіли поставити пінопласт, приклеїти, але вирішили, що він нічого не дасть, а там буде збиратися ще сирість і там. Тому вирішили так, розетку переставили. І ось майстер тепер переставляє ніжки на столах, тому що нам потрібно не стандартні, а вищі. Із-за чого, що у нас на машинку теж ми беремо, у нас буде така суцільна стільниця. І ось знімаємо плівку, тому що засипалось туди, поки свердлили, насипали багато різного пороху. Ось так. Тому додаткова вийшла робота у нас, але нічого не поробиш, таке буває. Уже повісили, поки верхні шкафчики вішали, а там насипалося пороху. Тому вимиваємо, вичищаємо, майстер робить ніжки вищі, для того, щоб разом одна стільниця була загальна і з пральною машинкою. Отак діло движеться до завершення.
Ось так воно буде. І повинна вам сказати, що кожне діло повинен робити майстер. Ми спочатку думали самі ставити ці столи, але потім в останню мить вирішили, що ні, це повинен зробити майстер, і ми б самі його не поставили. Отак рівно, отак гарно, отак, як роблять ці майстери. Так що це ще не кінець, щоб вирізатися під мийку. Суцільна стільниця у нас. Потім покажемо завершаючий етап. Ось так воно вже в зборі. І нам залишиться тільки вже прикрутити кран. От. І ось така у нас краса вийшла. Тут під мойкою звичайний, такий шафка така, а тут ось так комодиком. Тут будуть крупи. Всі, чому я зробила саме так, я вам скажу потім. Ось так виглядає наша кухонька новенька. Так як ми не звикли нічого викидати, то ще вийшов такий столичок у нас. Це вирізали під мийку, із стільниці під мийку було вирізане. От, приробили до старенького стільчика. І мені тут таке ось місце, крісло і такий міні-столичок гарний вийшов.